Доброго вечора. Тема розкладу «Що від вас приховано?». Це розклад для тих, хто хоче, бажає почути, побачити. Заздалегідь вдячна вам за запропоновані теми. І це теж запропонована вами тема. І ми будемо дивитися на таро подорож душі. Тому уважно слухаємо сигніфікацію. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. І ми розпочинаємо. Хто ви, в яких ви енергіях зараз знаходитесь? Двійка кубків, паж кубків, королева кубків. Так, ну, дивлячись на сигніфікацію для чоловіків, дивіться. Або ви більш в енергіях королеви кубків, тобто це м'якість, це чутливість, це така емпатія. Або в вашому фоні є жінка, тому що тут може бути паж кубків, це можете вийти. Дивлячись, хто як себе почувається, тому що розклад загальний, одна позиція, і тому я можу тут припустити різноманітність. Ви в енергії, знаєте, якій? Ви зараз людина, яка має дуже такий інтерес до любовних, душевних або духовних відносин. Прагнення гармонії, взаємодії на духовному рівні, ви в енергетичному плані емоційно відкриті, співчутливі, тому що тут кубки, дивіться, три кубки, двійка кубків, паж кубків, королева кубків. Це ж про те, що зараз у вас почуття відкриті, у вас серцева чакра відкрита, у вас, можливо, навіть горлова <laughs> чакра відкрита, тому що ви хочете говорити, ви цим наповнені і ви хочете це промовляти.
Цікаво. Ви або в такому стані, що у вас щось почалося, це початок. Або в вашому фоні є жінка любляча, така ніжна. Королева кубків, це може бути коханки, до речі. Королева кубків, вони такі м'які, але в перевернутому положенні вони можуть бути істеричними. Також, ну, тут, знаєте, пов'язано або з коханням до когось, тобто з людиною, з якою у вас щось розпочинається, початкова така ситуація, або ви просто в такому настрої, коли ви готові ділитися емоціями і готові відкрити до нового, до нової хвилі. А по жрецю це можете бути навіть, знаєте, ну, я говорила, що по духовному, а духовний сенс в цьому є. Або тут є людина, яка може бути вашим наставником, або ви є наставником, або ви є якимось людиною, яка має цінності, для вас дуже важливі цінності, для вас дуже важливо це поняття правильності. Розумієте? От це про традиції. Жрець нам що говорить? Те, що на небі, то це є приємним. Розумієте? Також жрець – це духовність, це духовний розвиток. Також жрець – це про настанови, а також жрець – це людина, яка може, ви будете, знаєте, будете здивовані, але по жрецю ви в таких от емоціях можете переживати щось через себе, знаєте, пропускати все через себе, тому що жрець, він подає інформацію, яку сам пережив або пережила, так, і може розповісти і надихнути інших. Для вас дуже важлива взагалі ця традиційність, розумієте? Можливо, ви пов'язані з кимось або хочете пов'язати своє життя з людиною, тому що навіть тут в карті намальовано дві людини стоять перед ну, людиною, яка може їх поєднати, з'єднати їх серця, їх душі, їх життя. Ну, давайте, що від вас приховано, подивимось. Від такої людини, як ви, якщо ви сигніфікація, якщо вам зайшла, то давайте подивимось.
Сонечко, блазень, сила, четвірка жезлів, паж кубків, п'ятірка жезлів і на дні колоді двійка пентаклів. Зараз. Що від вас приховано? Від вас приховано сильний потенціал і внутрішня сила. А поки що ви їх не реалізовуєте. Тому що сонце – це енергія ясності, енергія благополуччя. До речі, по сонцю, якщо ми будемо розглядати, це не тільки про радість, світло, це й про гроші, це про освітлення, це про прояснення, це про дитяча енергія, це про новизну, це про десь егоїзм, так? Тому що якщо на людину випадає сонечко, це егоцентризм, тому що людина може поводитись як дитина, так? Ну, такий аспект є. Ви готові до нового шляху, але це енергія непередбачуваності, енергія необачності. По блазню це енергія, знаєте, що там, а неважливо. А куди рухатись, а неважливо. А вдруг, а байдуже. Блазень – це теж дитина. І це теж про початок. Це про нові пригоди, нові знайомства. Ні, це знайомства не ведуть до серйозності. Це знайомство, це просто відкрита душа і що буде, так і буде. І від вас приховані якісь початки, якісь, можливо, пригоди, можливо, це нові знайомства. І також я повинна зазначити. Ви не повністю усвідомлюєте свій потенціал і внутрішню силу, і ця енергія, вона чомусь від вас прихована. Через страхи, напевно, через невпевненість у власних можливостях. Хоча шлях, він відкритий, духовний шлях, практичний шлях.
Тут потрібно задати питання, а як активувати ці приховані сили і потенціал у вашому власному житті? Тому що у вас тут є якісь блоки, і ви щось тут вивчаєте, ви знайомитесь з чимось, можливо. Ви по пажу мечів – це якась прихованість, яку я хочу вивчити. Це про гнучкість до інформації. Розібратися.